1 квітня в приміщенні Лубенської загальноосвітньої школи номер 2 попри несприятливу погоду та канікули, зібрались вчителі, учні, представники місцевої влади, військові та мешканці нашого міста, аби вшанувати пам'ять нашого земляка, старшого лейтенанта Анатолія Безроди, який загинув в зоні АТО. Перед початком усі присутні вшанували пам'ять українських військових, які загинули на Сході, хвилиною мовчання. З кожною промовою про те, яким був за життя Анатолій Безрода, на обличчях деяких учнів загальноосвітньої школи номер 2 видніли сльози, не стримували емоцій не тільки діти, а й вчителі. Зі словами невичерпного смутку до присутніх звернувся директор школи Володимир Дем'янець. Пригадавши минулі навчальні роки, він охарактеризував Анатолія як скромну, добру, чуйну людину з активною життєвою позицією.
Це за всі роки життя у школі такий в нас перший випадок, який засвідчує про те, що навчання в школі дитини було недаремно, і виховання мами дитини також було недаремно. Виховували не того, хто думає про себе, не того, хто думає про благо тільки, а того, хто думає про вітчизну.
Закінчивши школу, Анатолій мріяв втілити в життя свою юнацьку мрію – стати військовим, а тому відразу вступив до Полтавського вищого зенітно-ракетного училища.
Минулого серпня ось у цьому класі рідна школа нам відкрила двері, ми зайшли, у нас була зустріч 30 років після закінчення школи. Толя також прийшов. І ми спитали, кожен розказував про себе, а Толя сказав: о чим я горжуся, так це тим, що я мужик і що в мене вже є онук, я став дідом. От я його так люблю понад усе. А ще каже, я офіцер і ні за чиї спини ховатися не буду. Ніколи, такого ніколи не буде. Толя так і зробив. Буквально в серпні він і пішов служити в АТО.
Звільнившись із лав Збройних сил, Анатолій працював вчителем до призовної підготовки у Михнівській школі. Пізніше був водієм таксі у нашому місті. А рік тому, приголомшений подіями, які стались у нашій країні, пішов захищати свою рідну землю в зону АТО. На відкритті меморіальної дошки була присутня мати Анатолія Безроди, його рідні та близькі. Після усіх промов учні загальноосвітньої школи номер 2 запалили лампадки та піднесли їх до стенду, на якому були фотографії наших загиблих в зоні АТО земляків – Анатолія Безроди, Артема Розуменка, Владислава Білоруса, Крутько Романа та Юрченко Віктора. 12 січня цього року Анатолій отримав тяжке поранення під час мінометного обстрілу в районі села Тоненьке Ясиноватського району Донецької області. А вже на наступний день, попри всі старання медиків, мужнє серце бійця перестало битись. Меморіальну дошку на честь вшанування пам'яті загиблого героя вирішили встановити на будівлі внутрішнього двору школи. Право на її відкриття надали воїну АТО Олександру Клюшніку та голові учнівського самоврядування загальноосвітньої школи номер 2 Ганні Кириченко. Тепер кожен лубенець зможе прийти сюди, аби нагадати собі про героїчний вчинок Анатолія, ціна якого коштувала йому найдорожчого – життя. Одразу після відкриття меморіалу рідні та близькі загиблого бійця поїхали на місцеве кладовище, аби провідати могилу героя, якому б сьогодні виповнилось усього 48 років. Але за волею долі Анатолій Безрода тепер мирно спочиває у Царстві Небесному. Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».